Санкції, які ввели Сполучені Штати та їхні союзники з лютого дві тисячі двадцять другого року, сильно вплинули на економіку Росії. Вони ускладнили фінансування армії та військової промисловості. Ціни на нафту падають, і це також негативно діє на Росію, бо її економіка залежить від цих доходів. Жорсткіші заходи проти Росії та більша допомога Україні можуть змусити Владіміра Путіна йти на компроміси. Володимир Зеленський готовий до переговорів з Путіним навіть без згоди на тридцятиденне припинення вогню. Європейські лідери наполягають на цьому кроці перед початком переговорів. Якщо Путін відмовиться, можуть бути нові санкції. Сподіваються, що додатковий тиск змусить його поступитися. Санкції вже сильно вдарили по російській економіці, але поки не змінили рішення Путіна. Падіння цін на нафту та посилення санкцій можуть створити для Росії важкі умови. Туреччина готова бути посередником у переговорах між Україною та Росією. Президент Ердоган має контакти з Путіним, що полегшує переговори. Китай підтримав тридцятиденне припинення вогню, що може бути сигналом зближення із Заходом, хоча його нейтралітет викликає сумніви. Україна ратифікувала угоду зі Штатами, що може стати основою для ширшої співпраці. Це важливий крок для зміцнення відносин між країнами. Заморожені активи Росії можуть бути використані для підтримки України та компенсації постраждалим від дій російської армії. Створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів Росії в Україні є важливим кроком. Трибунал має встановити відповідальність і забезпечити компенсації жертвам. Хоча Росія не визнає цей трибунал, міжнародна спільнота сподівається притягнути винних до відповідальності.
Деякі російські актори з українським корінням мовчать про війну. Дмитро Шевченко, відомий роллю в серіалі «Мажор», народився в Одесі. Він навчався в Одеському політехнічному інституті. На початку дев'яностих років переїхав до Ленінграда, щоб стати актором. Дмитро живе в Москві з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, але він уникає публічних заяв щодо війни. Мирослава Карпович зіграла в серіалі «Татусеві доньки». Вона народилася в Бердянську. У віці восьми років переїхала до Москви, де почала свою кар'єру. Попри українське походження, вона також мовчить про війну. Нонна Гришаєва, ще одна акторка з «Татусевих доньок», народилася в Одесі. Вона не висловила своєї позиції щодо війни, іноді навіть бере участь у поширенні проросійських наративів. У родині Дональда Трампа радісна новина. Його молодша донька Тіфані стала мамою. Вона народила сина, якого назвали Олександром. Хлопчик народився у четвер, п'ятнадцятого травня. Це вже одинадцятий онук для Дональда Трампа. Тіфані поділилася фото сина в інстаграмі, показавши його ніжку. Вона написала: «Ласкаво просимо, Олександре Трамп Булос. Ми тебе безмежно любимо». Тіфані – дочка Дональда Трампа і акторки Марли Мейплз.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав, що протягом наступних двох або трьох тижнів буде встановлено нові тарифні ставки. Це стосується торговельних партнерів Сполучених Штатів. Адміністрація не має достатньо ресурсів, щоб вести переговори з усіма країнами одночасно. Міністр фінансів Скотт Бессент та міністр торгівлі Говард Латнік надішлють листи.
У них буде зазначено, скільки країни мають платити за бізнес у Сполучених Штатах. Трамп вважає ці ставки справедливими, але фізично неможливо зустрітися з усіма одразу. сто п'ятдесят країн хочуть укласти угоду. Не уточнено, які саме країни отримають листи. Ті, хто їх отримає, зможуть оскаржити рішення, але як це зробити, не пояснено. Переговори тривають із Японією, Південною Кореєю, Індією та Європейським Союзом. Недавно була угода з Великою Британією та зниження мит із Китаєм. Індія пропонує скасувати мита на американські товари. Трамп оголосив про підвищення мит другого квітня, але він призупинив їх на дев'яносто днів. Через нестачу кадрів переговори з усіма партнерами одночасно неможливі. Адміністрація зосереджується на переговорах із понад десятком країн. Українська делегація вже кілька днів у Туреччині. Вони ведуть перемовини про припинення вогню. Росія теж відправила свою делегацію до Стамбула. шістнадцятого травня почалися переговори між Україною та Росією, але, на жаль, прориву не очікується. Політолог Максим Джигун вважає, що Путін не прагне миру. Він лише хоче затягнути час. Кремль відправив провокаторів на перемовини. Це показуха перед Сполученими Штатами і Дональдом Трампом. Вони хочуть показати, що прагнуть миру. Українська делегація не розуміє, що це вистава. Трамп хоче показати свій вплив, але Джигун думає, що нічого не зміниться. Після перемовин сторони, ймовірно, скажуть, що прогресу немає. Джерело з української дипломатії повідомляє, що вимоги Росії перевищують попередні домовленості. ЗМІ кажуть, що Москва може вимагати виведення українських військ. Поки йдуть переговори в Туреччині, в Україні знову лунають повітряні тривоги. Це доводить, що реального прогресу немає.